Кроїмо балаклави.
Трикотаж легкий, щільний, пропускає повітря, не пропускає вологи. Хлопці приходять, ми на них міряємо, щоб ну, робилося як для людей.
сто двадцять балаклав і сто двадцять бандан літнього зразка з трикотажу дванадцятого квітня передали військовим волонтерки Житомирського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні».
Зимою балаклави ми шили, починаючи з січня місяця. чотириста вісімдесят було розкроєних і переданих. І виготовили арафатки і бандани. Міряли наші хлопці і вподобали. Ці вже відправили сімдесят п'ять. І бандани було в чотири рази більше. А літній варіант наші воїни просять зробити від сонця, від пилу прикриття голови. Балаклава закриває щільно, але це щільніше йдуть арафатки.
двісті сорок балаклав та бандан виготовили волонтерки за чотири дні.
Бандана дуже швидко, тому що тут тільки обметали, а балаклава, ну, якщо, якщо нормально працює швейна машина, то це хвилин десять.
Машинки непрофесійні і десь ламаються так. Отак, оце хіба що. От. А так ми працюємо. Всі так працюємо натхненно, тому що ми хочемо допомагати нашим воїнам, які на фронті зараз.
Дев'ять чоловік зайняті в пошитті зараз цих літніх на прохання хлопців балаклав і бандан. Сьогодні таких сто двадцять бандан і балаклав їде нашим хлопцям на схід.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.